Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, добрий день.
Добрий день.
Давайте людям поділимося трошки енергією позитиву, добра і радості, щоб вони несли це всім своїм рідним і повз своє життя. Пані Людмила, весь світ почав говорити про завершення війни. Foreign Affairs написало прям сценарії, як це вони бачать, як американці бачать завершення війни, але ми маємо подивитися, що нам скажуть карти відносно їхніх прогнозів. І я знаю, що багато з ваших прогнозів справджується, але, як ви кажете, це тільки один з сценаріїв. Люди теж причетні до того, щоб все було добре. Правильно ж?
Саме так, тому що, дивися, крім того, що війна йде, так, нас багато що відбувається. І люди весь час роблять систему виборів. Але як люди слухають прогноз, то вони думають, що вибір вже зроблений. Не зроблений. Це слідуюче розгалуження доріг, а куди ти там підеш, вже як Бог дасть, знаєш.
Тобто ми не рішаємо нічого за Бога, да?
Тут не про Бога, тут все-таки про вибір душі, а так як душа весь час вона навчається, весь час набирає опит, то, наприклад, Людмила, яка була 10 років, це одна Людмила, Людмила, яка сьогодні, це інша Людмила. І вибір зараз я зроблю кардинально інший, і якщо б я там 10 років назад про щось боялась говорити чи висловлювати свою думку, то зараз точно я не боюсь.
Не, слава Богу. Не будемо боятися, висловлюємо думку. Я нагадую, що про підтримку, тому що ми на моєму каналі збираємо гроші для 93-ї бригади «Холодний Яр». І зараз ми маємо завершити збір на дрон і відправити його хлопцям. Він там дуже потрібен.
Як це буде закінчення війни? Ну, це тема перемовин, перемовини, які будуть доволі важкі. Перемовини, які будуть, знаєш, іноді йти, іноді вони будуть зупинятися, потім вони знову включатися, але тут тема взагалі, вона йде по десятки пентаклів, по зірці, по колесу фортуни і по відлюднику. Це все говорить про те, що це не тема однієї країни, це тема, знаєш, багатьох країн, багатьох важелів. Тут і політична по зірці, і риторика взагалі про світ, наприклад, як це будуть сприймати люди цю інформацію, буде така моніторингова тема. І по відлюднику воно ще йде про те, що там якась вибереться мудрість, а не вибереться як краще. Тому що як краще – це не завжди насправді про мудрість.
Дивіться, а як швидко це закінчення війни? От від сьогоднішнього дня, от зараз початок липня. Тому що, знаєте, українці чекають цього з дня на день.
Давай покладемо літо, осінь, зима, так? Давай.
Так, літо, зима, осінь.
Літо, осінь. Ну, по мені це все-таки осінь, зима. Чому? Тому що на літо нам дають повішені, це про те, що будуть якісь певні дії, кінця не буде. Знаєш, не, тут точно ні.
Мгм.
Підсвічує максимально сильно це в нас сонце, це як осінь.
Осінь.
Чому? Тому що тут, перш за все, це така якийсь танець двох країн, і воно якби конче потрібно обом по сонцю. Так? Це двом країнам потрібно. Єдине, що в нас на зиму іде юстиція. А про що нам говорить юстиція? Вона з однієї сторони говорить, що ми туди йдемо, а з іншої сторони там можуть залишитися юридичні питання.
Мгм.
Може, знаєш, там підпишуть, але з умовою, що щось там доналагоджать. Оце в такому плані.
Пані Людмила, чи ця війна закінчиться на полі бою? Тобто хто сильніший, хто сильніше б'є, в кого краща зброя?
Я не думаю, що це буде хто сильніше б'є, кого краща зброя, тому що на хто ще сильніше нам дають рицар чаш, знаєш, це така посмішка Бога. Він каже, ну, як з якої сторони подивитися, і там є дуже багато нюансів, хто де сильніший. А якимось іншим шляхом, так, це карта мир, це не про тему, хто сильніший.
Мгм. Зараз контрнаступ, ми віримо, що він буде продуктивним і результативним. Це такий важіль України показати себе перед переговорами, що ми сила?
Так, я б сказала, що це про це, але це ще, знаєш, навіть не про силу, а навіть про те, що заявляння, що ми можемо, не дивлячись на велику кількість, ну, важкості, да, на цій дорозі, на велику кількість супротиву, може, нас навіть щось там недополучається, не дуже так чисто йде, але ми ті, що можемо.
Мгм. Дивіться, а оцей Пригожин своїм там путчем, він допоміг Україні в цій дорозі до миру, до перемоги?
Я ще раз говорю, що Пригожин – це дуже велика роль, він зіграв. Він просто так, якщо ми побачимо, так він оцю машину запустив якимось чином, він її прискорив, нам говорять. Так що тут його не потрібно скидати з важелів, він відіграв свою роль, і це ще не кінець на секунду.
А оцей мирний план, ви сказали, що він буде по мудрості, а для українців він як сприймуть його українці, цей мирний план, мирний договір?
Як розчарування, так? Знаєш, люди скажуть, хотіли більше, могло бути по-інакшому, і кожен буде захищати якусь свою систему і теорію, але Потім згодом воно прийметься, воно переходить на маг, на ієрофант. Весь час говорю, що там буде якась тема підніматися жертв, і якщо ми, ну, на рівні розуму, на рівні того, що там відбулося, ми це сприймемо, скажемо: Господі, треба було закінчувати ще раніше.
Дивіться, і зараз там американські видання пишуть, що якщо війна триває більше 1,5 року, то вона затягнеться на десятки років. Що скажете ви?
Ну, я не думаю, що все-таки тут стояла історія, що вона б затягнулася на десятки років. Моя відповідь – ні. Чому? Тому що тут чи затягнеться на більше, нам дають, ну, максимум 2 роки, да, тут так жорстко. І далі король мечів, який говорить, що все рівно йде до закінчення. Все рівно вже там йдуть якісь там варіанти, нюанси, не знаю, домовленості. Так що я не думаю, що було б на десятки років.
Ми ще в лютому з вами говорили, що ці переговори ведуться, що активно працюють ці групи. Зараз ці фокус-групи, які шукають шляхи, працюють?
Працюють. Дивися, нам дають колесницю, це про те, що говорять, це, знаєш, дуже швидкий рух, безкінечні перемовини. І колесниця, вона ще має таке поняття, що якщо хтось один не дійде, то другий стане на його місце. Так що якщо там якась група провалила, міняють там кардинально всіх і далі. Єдине, що по місяцю вони йдуть. Нам закривають, говорять, що це все брехня, ми там не ведемо. Да? І тут чому це все роблять? Нам говорять, що це якби внутрішня політика, у кожного там своя картинка, як себе подати.
Ми допомагаємо хлопцям, і там я з ними спілкувався з одними, і вони кажуть: Діма, на передок, самий передок, ніхто не хоче йти, бо всі підтомились. Це правда чи ні?
Ну, тут точно, що правда, що, знаєш, перш за все треба розуміти, що величезні втрати, як би там нам не здавалося. Крім того, йдуть на уже рівні виснаження, на десятки. Да, уже, от ти як спілкуєшся, от ти можеш мене підтвердити чи ні, люди, напевно, вже говорять таку річ, що іноді я не можу навіть вранці проснутися, вже немає ні сил, ні бажання, нічого немає. Да? Це, у нас є рівень виснаження, рівень якоїсь людської сили. Крім того, знаєш, це доволі інтенсивна війна, яка просто одні підкидають інших, і вона, хто там залишився, він в такій колесниці, його несе, і дійсно тут люди падають.
А от взагалі по Україні настрой, це вже зневіра, чи це зараз відкриється нове дихання у нас всіх?
Україна загалом, ти маєш на увазі, взагалі люди, так?
Що це люди, в кожного є сім'я, знаєте, в кожного військового, якщо він на фронті, та навіть тут на ППО стоїть, в нього є сім'я. Це зневіра тотальна, чи зараз у всіх відкриється нове дихання?
Я не можу його назвати зневірою. Я його можу назвати, знаєш, все-таки словом виснаженням і психологічним зломом. Чому? Тому що дуже багато смертей бачили. Ну, тут не зовсім про зневіру, тут просто якась така втома. Чи якщо, наприклад, щось там помінялось, людям дали відпочити, чи готові вони якимось чином воювати, відвоювати, от я скажу, що так, і нам, знаєш, що нам цікаво дають, да? І нас вже зараз іде тема мирного життя. Що ви не думаєте, що ті, що повернуться, вони там будуть жити своє життя, вони будуть доволі сильно щось там своє витребувати, відвоювати, може навіть десь агресивно себе вести.
Мгм. Вчора багато моїх знайомих були на похованні військового одного, і ви знаєте, ми так подивилися, люди такі горді, люди горді за військових. Це загинув військовий місцевий, і люди з такою гордістю проводжали його. От ви мені скажіть, оця гордість за країну, за військових, вона допоможе нам швидко відновитися після війни?
Ну, тут нам по-філософськи сказали, що це якби наша дорога по Ієрофанту. У нас це якась, ну, хочете називайте генетична пам'ять, хочете, як хочете називайте, хочете взагалі наш генетичний шлях. Так що це те, що рухає, так, те, що дає сил будувати. Тут однозначно, тут, ну, ми повинні були це зробити. Таким чином переродитися, відродитися, мати більше сил. Ну, от давай згадаємо з тобою перші дні війни.
Так.
Ну, воно навіть не вкладалось в голову. Пройшло вже зараз скільки багато. Так, воно з однієї сторони стало якоюсь нормою, а з іншої сторони, це ж зовсім інші люди.
Мгм.
Це люди, які по-іншому сприймають, вони можуть щось відвоювати. І перш за все, знаєш, я можу на своєму рівні те, що я відчуваю. Тут у нас почали говорити, що пенсіонерів знімуть третю зону, і вони, о чудо, встали, пенсіонери на секунду.
Мгм.
Це пенсіонери, це люди звідти, які з Радянського Союзу, їм весь час говорили, гроші погано, не потрібно себе відстоювати і так далі. І перекрили дорогу, і зупинили цей закон.
Мгм.
Розумієш, це неможливо було робити насправді 1,5-2 року. Всі просиділи б десь по ничкам, а якщо зрозуміти, то депутатам, так, і ще раз, така зарплата нормальна, вони ж там пашуть зранку до ночі. Пенсіонерам, які платять по Чорнобилю 5-6 тисяч, це офігенні гроші. Смішно, чесно, смішно.
Пам'ятаєте, коли почалась війна, десь влітку минулого року говорили, що Україні треба перемогти, щоб перемога була для них перемогою, а не просто виграти. Щоб кожен відчув, що він піднявся на декілька сходинок вище. Чи буде так? Чи ми відчуємо що ми виграли від цього, що кожен з нас виграв в результаті?
Ні, тут 100%. Ну, знаєш, тут без варіантів, чи виграли, так виграли, тому що по-нормальному всі б інші не виграли, і це буде усвідомлення, і тут багато, у нас знову ж піднімається тема Бога, тема духу, що виграли саме на дусі, саме на цьому піднятті, на якихось нереальних діях, подіях. Тут 100% про це.
Ну, ви сказали, що мирний цей договір не буде подобатись, а він сприйметься, як все-таки ми виграли в результаті. Чи це програш буде для людей?
Ні, це виграш. Це виграш, але там, знаєш, якісь певні нюанси. Це однозначно виграш, і тут повернення території, там дуже багато. Це про виграш. Ніхто не перекручуйте цю інформацію. Тут немає програшу, ми відвоювали. Ну, про що це балакає? Це неправда, що ми...
Дивіться, росіянам же ж треба показати, що вони щось там отримали. Вони Донецьку і Луганську області, ці окуповані ЛДНР, зроблять сірою зоною на декілька років.
Дивися, там я не думаю, що це щось сіра зона. Там в будь-якому випадку, по всім даним, оця Донецька, Луганська, вона якимось чином все рівно має відношення до нас, може там просто буде якийсь як перехід. От просто, щоб люди мали якийсь більший вибір, не знаю, якась там така домовленість, щоб якби всім сторонам було ок, всім сторонам було нормально.
Угу. А що ж росіяни для себе виторгують в цьому мирному плані? Ну це ж дуже цікаво. Крим, Чорноморський флот, території, що там?
Ну, перш за все, треба розуміти, що оцю перемогу російську, <laughs> в лапках, так, назвемо її, вона буде там зовсім по-іншому подаватися з цієї сторони. І там є такий хороший приклад в історії, коли одна сторона закінчила, я не пам'ятаю навіть, яка країна, закінчила за один день війну, а так як країна закрита, вона сказала, ми цю війну виграли.
<laughs>
Так що тут щось на кшталт того, вони до цього готові, там вони наплетуть кучу всього, тут буде. Про Крим, от вчора подивилася дуже довго за це, от про Крим, по всім даним, там якимось чином він може залишитися на певний період часу за Росією. Я от не впевнена, що там буде саме військовий Чорноморський флот.
Мгм.
Там якась, знаєш, якась така тема, що чим його там, щоб не було, чи якось Ну, я не знаю, тут будуть саме обговорювати. Оце буде тема перемовин, тема того, що саме більше буде йти.
А дивіться, а от Херсонську, Запорізьку області відвоюють наші? Все-таки вона ж не піде росіянам в мирному плані.
Ну, це те, що ми маємо відбудувати при любих розкладах.
Тобто раніше говорили, що Крим теж ЗСУ зайдуть і заберуть. Що ж це, що зараз помінялося?
Просто тема, якби дуже багато важелів впливу з усього світу, і не треба думати, що ЗСУ не готово йти воювати. Тут якраз готові воювати, але тут тема маніпуляцій, тема зброї, і всім потрібно, щоб це все закінчилося.
Президент, дивіться, каже, що для нього найважливіше, щоб і він ставить за мету повернення території до кордонів 91-го року. Так буде на період підписання цього договору мирного?
Частково.
Добре. Це буде вважатися, що це заморожений конфлікт у нас?
Ну, по факту так, а глобально, якби, це все-таки якийсь, все-таки ближче до миру, якийсь мирний пакт.
Німеччина була розділена за підсумками Другої світової війни. Це в Україні буде так само?
Ні, тут все-таки, знаєш, по шість мечів, це не про таке розділення, як ми говоримо. Там, якщо навіть там якась частина залишиться, але з якимось нюансом, що колись там через якийсь певний період времени потрібна буде чи інтеграція, чи щось подібне. Тут не зовсім тут не про розподіл. Точно, що не про.
Це не буде такий розподіл, як ми це розуміємо, розподіл з кордоном.
Ні, тут, знаєш, все-таки там якась угода, що це ж буде, якщо щось там залишиться, то щось на перехідний період чи більш тимчасово, ну якась отака історія.
Ця ж інформація реально витає в повітрі, і ми бачимо, і мені цікаво, хто ініціюватиме перемир'я? Росіяни чи ми?
Ну, по всім даним, це все-таки буде Росія. Тому що по Україні нам говорять, що будемо опиратись до останнього, весь час повертатися і весь час ще щось відвоювати, і десь навіть якісь там рухи будуть, не дивлячись на ті перемовини. Так що Україну, я ще раз говорю, Україну за шкуру тянуть на перемовини.
Але ж я бачу, що наша влада і президент хочуть максимально багато собі виторгувати зараз в цій дорозі. Правильно я кажу?
Ну, вони хочуть все. Сьогодні по карті Мир вони хочуть все.
Дивіться, не можемо не сказати про Вільнюський саміт НАТО. Президент буквально ці дні сказав прямо: Байден, візьми нас в НАТО. Почують його в Америці? Що від нього, від Байдена залежить наш вступ в НАТО, чи не почують?
Ну, я думаю, що все-таки на цьому саміті там не буде вирішення, що там, щоб ми перейшли, нам дають це як, ну, як фантазія, так, там все-таки тема вирішення не до кінця, вона йде на виборі. Карта вибору – це саме перехрестя, вона не до кінця. Якимось чином переглядають, так, зараз переглядають різні варіанти, прикручують, ну зараз точно ні. Ну ні. Ну хотіла б я сказати так, ну зараз ні.
Ні в якому форматі, бо багато говорять якийсь інший формат, як Південної Кореї, член НАТО поза НАТО.
Ну, щось таке фантазують, але ми поки не в НАТО, ніякі. І ще раз говорю, зараз ми на рівні того, що передивляються різні варіанти, зараз їх просто відкидають. От просто їх відфутболюють, бо воно не підходить до якогось такого рівня, щоб в нас був повний захист.
Угу. Росії ж не вигідно, щоб ми були в НАТО. Вона буде зараз у мирному договорі відстоювати, щоб нас не взяли в будь-якому випадку.
Ну, це одне із конкретно умов, так, домовленості. Їм не вигідно. Не те, що їм не вигідно, вони там борються і страхають, і навіть тут десятку мечів говорять, що якщо візьмете, то там ми все підірвемо і так далі. Тут Росія свою тактику не міняє.
Тобто, карти, спитайте у карт, якби Росія реально підірвала ЗАЕС, реально зробила це, і нас би реально прийняли в НАТО зразу, бо це б не було б чим шантажувати, правильно я розумію?
100%. Нам, знаєш, таке залізобетонне так.
Тобто вони і росіяни це, і американці роблять все можливе, щоб цього не сталося.
Так.
Пані Людмила, давайте спитаємо наших карт. Україна на кінець 24-го року, яка вона?
24-го, не 20.
На кінець 24-го року, так.
Так, дивися, країна, яка працює.
Да. Ага.
Далі у нас іде якась тема зміни політики, саме зміни політики в Україні. Кардинальна вона йде, не здивуюся, якщо в цей період прийдуть якісь нові лідери і по-новому заспівають.
Ну, там вибори в Америці якраз пройдуть в липні, листопаді, да.
Потім, дивися, по колесу фортуни має щось таке відбутися на Україні, що кардинально змінить ставлення, взагалі положення України. Про що це по десятки пентаклів? Чи можемо ми на кінець 24-го року стати, наприклад, європейською державою? Так, тут якраз про це так. Чи можемо ми на кінець 24-го якимось чином зайти в якісь інші союзи? Тут теж так. Так що тут саме якось про це.
Угу.
Головне, що я не бачу війни. Оце мені саме більш подобається.
Не Це прекрасно. Тепер, якщо такий хороший 24-й рік, от на кінець 23-го, давайте подивимося. Бідність, війна, розруха, блекаути, газ, що там на кінець 23-го року? Може, навіть НАТО якесь там, або якийсь союз з'явився вже.
Ну, давай на перші твої 4 запитання. Ти спитав бідність.
Так.
Чи буде бідність по четвірки пентаклів? Ну, маловато грошей. Людям не вистачає на гроші. Тут іде тема економія, тема того, що якось треба берегти. Тут дуже важлива ця буде тема, вона супер важлива буде. Якщо ми беремо блекаут, ну я от не впевнена за цей блекаут, тому що нам дають 8 чаш, якби ми від цієї теми відходимо.
Ми вже пережили це, да?
Так, ми якби звідти йдемо. А якщо ми беремо кінець 23-го, перше, що ми починаємо, ми бачимо двійка чаш. Тут не дуже така хороша двійка чаш в цій карті, ну тут, якби, знаєш, заставляють. І тут через насилля, через те, що саме до стінки підпирають, тут саме про це. То тут ми можемо бути чи вже в переговорах, ми можемо бути вже в переговорах. І далі десятка мечів, наша війна, яку ми не любимо, вона дуже сильно нам показують, дуже багато страху, знов тема бідності і тема ще якимось чином якихось конфліктів, і крім того, Україна, яка весь час з кимось свариться, да? Вона весь час щось своє відвоює, якась така своя. Доволі важкий кінець 23-го року при любих
Просто.
розкладах, він дуже важкий.
Пані Людмила, дивіться, найбільше нам ставлять у вину нашу корупцію. Чи зможе щось західний світ зробити з нашою корупцією? Чи її нереально взагалі перебороти?
Ну, ти знаєш, це надголовна тема, і вона буде стояти під пунктом 1 у всіх вимогах. Зразу це буде зробити важко, але я думаю, що з цим справляться. Єдине, що це не так швидко.
Мгм.
Ну, Ну ні, тому що там, із того, що я бачу, там потрібно пересадити кучу. Якимось чином навіть, може, там повідбирається там усе, і оте все награбоване. Ну тут така доволі довга, довга, довга тема.
І тоді вже наостанок, пані Людмила, чи заживемо ми реально в багатій, сильній Україні? Ну от ви, я, там, в майбутні там 2-3 роки, це почнеться ці вже процеси, о, да, це ми мощь. Я нагадую, що про підтримку, тому що ми на моєму каналі збираємо гроші для 93-ї бригади «Холодний Яр», і зараз ми маємо завершити збір на дрон і відправити його хлопцям. Він там дуже потрібним.
Дивися, чи заживемо, ну нам треба знову ж тема війни внутрішньої. Ми заживемо, якщо ми це відвоюємо. Так що це про те, що, ще раз говорю, що ми з однієї війни йдемо в внутрішню війну і зараз почнемо відривати голову корупціонерам і тим, хто себе думає, що він на вершині влади. І після того, як в нас пройдуть оці зміна влади, якісь там революції, після того ми будемо саме заможні. На жаль, 2 роки тут точно ні. Це десь більш-менш ми почнемо вилазити з гімна, це десь 25-26 рік. Це вже хоч трошки, знаєш, так вушки піднімати. А далі там на протязі, я вже навіть спитала, а що буде через 10 років, бачу тут такі дуже маленькі, а через 10 це буде зовсім нова країна.
Ну, тобто це країна перспектив, майбутнього, успіху, центр світу чи десь там захолустя?
Ну, я б сказала, це дуже динамічно розвиваюча країна з новими інноваціями, з новими підходами.
Дай Бог. Так, значить, так і буде. Значить, так і буде. Я хочу, щоб всі наші глядачі вірили в це. Україна майбутнього, Україна сильна, процвітаюча, де нам комфортно на нашій землі, з рівною спиною ходимо і щасливі. Правильно, пані Людмила?
Саме так, але це треба відвоювати.
Дай Бог. Пані Людмила, вам дякую за розклад. До зустрічі.
До зустрічі.